Більше двох з половиною років триває судовий розгляд справи стосовно жорстокого убивства Олександра Жадька. Злочин стався у селі Зарічани влітку дві тисячі чотирнадцятого. Невдовзі правоохоронці затримали підозрюваного, якого зафіксували камери відеоспостереження, а справу передали в суд. Втім, підозрюваний також надав відео, яке нібито підтверджує його алібі.
Після його затримання вісім місяців пройшло, адвокат їхній вилучив з, з камер спостереження магазину його матері про те, що він в час вбивства, як, якоби плюс-мінус там п'ятнадцять хвилин, знаходився саме біля магазину матері. Але е, цей диск був направлений на експертизу. Експерти визначили про те, що даний диск, в нього були втручання, а саме журнал подій, це та інформація, де що все, що стосується з, зі всілякими подіями, що створ... що е, відбувається з цим диском, був стертий. Це означає про те, що е, даний диск був е, змонтований.
По вказаному жорсткому диску проводилася е, експертиза. Значить, однак стороні потерпілий він не був наданий. Він був наданий стороною обвинувачення, і відповідно по ньому судом була призначена експертиза. Е, щоб навіть потерпілим, якщо якісь є сумніви, ознайомитися з вказаним жорстким диском і надати, можливо, зробити альтернативну якусь експертизу, ми цього не можемо зробити.
Потерпілі зверталися до суду з клопотанням надати копію цього диску, але отримували відмову.
Суд цього не може зробити по тій причині, що в них немає ліцензійної програми і немає такої технічної можливості. Це може зробити науково-дослідний експерт, експертний центр.
шостого березня адвокат потерпілих вкотре звернувся до суду з клопотанням.
Прошу надати працівникам Житомирського ен де ка це ем ве ес України накопичувач на жорстких магнітних дисках для копіювання інформації, яка в ньому міститься, на інший накопичувач.
Судді радяться і знову відмова.
Суд ухвалив задоволення клопотання відмовити, ухвала оскарженню не підлягає.
Якщо раніше суд мотивував відмову тим, що немає технічної можливості, то цього разу пояснив, що такі заходи не передбачені кримінально-процесуальним кодексом.
Суд сам собі перечить, тому що на попередніх засіданнях ви якби погодили мої клопотання.
Якщо ви не пригадаєте, я вам зазначав з оговоркою про те, з наявності технічної можливості.
Так. Так.
Пам'ятаєте, таке було?
Так.
В чому питання? Яке, яке сам суд, суд суперечить?
Так, так. Ну, ми, ми технічну можливість вирішили це питання.
Зрозуміло. Ми його розглянули, прийняли, прийняли рішення.
Тобто ви відмовили, виходить.
Ми відмовили.
Потерпіла сторона має право знайомитися з усіма документами, доказами, які маються в матеріалах кримінального провадження. Прошу надати час для підготовки іншого клопотання з цього ж самого приводу.
Суд перенесли. Родичі убитого та активісти, які слідкують за розглядом цієї справи, приголомшені відмовою суду.
Я вже два з половиною роки, чуть не три роки сюди ходжу.
Як мені тяжко. Рік, ви ж за рік не могли сказати, що воно дійсно не можна його зробити і все. Якщо коли ви адвокат знайшов установу, що може це зробити, нащо ж ви відказуєте, нащо ж так робити?
Людям має бути забезпечено доступ до всіх матеріалів справи, і вони мають право знайомитись з всіма доказами, які містяться у справі. Тому ми в подальшому хочемо зайти на, на прийом до голови Житомирського районного суду, щоб він пояснив, чому у суді немає такої можливості технічної, по-перше, хто її має забезпечувати, і якщо такі клопотання є, і дійсно кримінально-процесуальним кодексом передбачено, що сторона потерпілих має право знайомитися з усіма матеріалами справи, яким чином це буде в подальшому забезпечено.
Отримати копію жорсткого диску потерпілі планують на наступному засіданні суду чотирнадцятого березня.